Доброго дня, канал Мозаїка життя. Обіцяла я вам і свою обіцянку виконую. Казала, що кожний день чи через кілька днів буду розповідати про свої методи схуднення. Методи в мене не професійні, методи, які я вивчала протягом життя, хоча я не є професіонал. В тому плані я по спеціальності журналіст, я більше писарка, я письменниця, але багато життя так примушувало, багато різних перипетій по, по здоров'ю, що я почала вивчати і навіть дві книжки написала, які, до речі, в мене вже сформовані, лежать по сторінках, змакетовані. Все, видати я поки що не маю коштів. Я просто свої спостереження і багато чого цікавого записувала про те, як і чистити судини, і як лікувати різні органи, і в тому числі як схуднення, як то кажуть, кого що болить. І ось один з тих варіантів, третій, третій, третя графа тих своїх спостережень на рахунок схуднення, мені так само порадили мудрі люди приймати морозник. То було, може, років вісімнадцять тому, може, двадцять, ні, може, вісімнадцять, сімнадцять. Я з охотою, тому що, думаю, травичка, прочитала, що цей препарат має і лікувальні властивості. Продавали тоді на магазинах, можливо, і не продавали, тому що мені порекомендували жінку, яка займається травами, і порекомендували місце, де вона продавала ці трави. І була дуже популярна, багато людей до неї ходили. Тепер цього базару вже в нас не існує. А морозник має і бактеріальні властивості, і знеболювальні, в тому числі і при мігрені, і проносні властивості, і сечогінні властивості, імуностимулюючі, стимулює активність ендокринної системи, підвищує тонус судин, в тому числі він і знижує набряки в організмі, знижує розвиток, в тому числі розвиток пухлин. Дуже багато властивостей, і така була полоса, що люди дійсно захоплювалися тим морозником, і багато людей досягали результатів. Саме головне, що я все їла, я працювала, я і ввечері могла собі добре поїсти. Але я, чесно кажучи, не пам'ятаю, но в інтернеті, я думаю, кожна людина відносно свого організму, які потреби організму, і треба випробувати будь-яке лікарство чи пропозицію випробовувати з меншої кількості, щоб не було побічних ефектів. І я буквально, ну, півроку, то достатньо, десять кілограм за півроку, то правильно, тому що якщо людина десять кілограм, я деколи могла скинути її і за два тижні, ну, потім назад набирається. А поступово, поступово зменшення ваги, кілька років я себе почувала в тому плані, е, ну, не поправлялася, більш-менше їла і, ну, звичайно, старалася дотримуватися якоїсь певної дієти. Оце мій третій варіант схуднення. Чекайте наступного, але Пишіть мені в рекомендаціях, пишіть мені в повідомленнях, може вас щось, вам щось не подобається, може ви не згідні. Я буду рада тільки почути, тому що і моя думка може бути неправдива. Я просто розповідаю те, що я пережила на власному досвіді. А життя прожито багато, і кожних десять років я бралася за якусь дієту. На все життя не, не, не могла схуднути і дотримуватися, тому що то дуже важко. Я люблю ввечері поїсти, я люблю зефірчик ввечері з'їсти пару штук. Зараз вже все кинула. Але про теперішню дієту буде наступні, одні з наступних моїх передач. Дякую за увагу, пишіть обов'язково мені коментарі і напишіть, чи варто продовжувати цю тему. Гарного дня всім, па-па!